Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це зібрання перед нашим Богом. Ми так віримо, що так написано і так ми це додержуємося, що де вас два або три в ім'я Господнє, там я серед вас, так сказав Господь. І брат вже починав і говорив, як вони з Христом їм було добре. Де Христос, написано, там радістю все дише. Уходить тьма, приходить сила свише. Брати і сестри, радісно з Господом було учням. Вони, де б не були, їм було добре. Тому що Господь був з ними. І впоследствии ми бачимо, Господь розказує їм, що Він буде вбитий, що його розпнуть за людей. І вони цього не, їм не доходило учням. Як так може бути? І вони і перепитували, і Господь знов говорив, знов їх навчав, але їм не доходило. Але впоследствии ми бачимо, що Христа взяли і повели. І Юда, ще предатель, предав, і ми бачимо, що розбіглись всі, написано. А Петро йшов здалека <clears throat> і дивився. І коли Христос ще йому сказав, що не проспіває півень двічі, що ти тричі відречешся від мене. І так було, брати і сестри, він відрікався, але ж коли він глянув, вже третій раз відрікся і глянув на Ісуса Христа, і відійшов, і гірко плакав, каявся. І в нашому житті, брати і сестри, ми йдемо за Господом. Ми пізнали Його, Господь дав нам це пізнання, не, то не наше. Написано, Господь виляв Духом Святим наші серця, які ми взиваємо Авва Отче. І цей Дух свідчить Духу нашому, що ми вже не свої, а ми вже Господні. І що б нам з нами не случилося в житті, ми знаємо, що ми будемо з Богом. Ці люди в світі, які не знають Бога, вони так, знаєте, навіть є віруючі, що скажи, де написано, чи яке місце, чи і не знають багато.
Але ж, брати і сестри, багато людей є, що не знають, але ж написано, що і буде проповідана Євангелія по всій землі, всім народам. І як брати розказують, місіонери, де вони були, як я чув про одну дівчинку, яка була там, і де вони паралізовані, де вони там, в їх такі болезні, що переходять. І вона вирішила там служити їм. Рішила. І служила, і багато людей там каялось. І вона служила там, брати і сестри. Такі е, ми чуємо місця, де ще, може, і не проповідувалось Слово Боже. Ми не знаємо, бо багато є тих диких племен, де не чули про Господа, але ж Бог і там пішле, я думаю, бо написано так, і буде проповідана Євангелія скрізь, повсюду, і тоді прийде кінець. І вона мусить проповідуватись через когось. І хто думав, що ми будемо в Америці? Я не раз з жінкою тако сидимо, і діти, і от діти раніше поїхали, а потім вже і ми, і мусив їхати, і так, хто може хів, хто, хто як. Але ж ми бачимо, хто думав, що ми будемо тут в Америці? Такої думки не було. І нічого. Але бачите, як Господь робить, розсіває свій народ скрізь. Не тільки в Америці, а по других місцях, щоб Слово Боже проповідувалось. І Йони було слово, іди в Ніневію, город великий, і проповідуй. І що він зробив? Взяв білет фарсів в обратну сторону і туди втікав від Господа, але Господь бачив його серце, бачив те все, і тих людей бачив на кораблі. І вони робили все для того, щоб догребти до пристані, тобто до берега, але ж нічого не, не получалось. І заходять, хто, з якого ти народу, хто ти такий? І питають його, я, каже, чту Бога, того небесного, живого Бога, який сотворив небо і землю. І вони устрашились, написано. І ще більше почали вигружати те все, щоб зробити, щоб як допливсти. Але ж нічого не... А він каже, киньте мене в море, і море для вас втихне. І вони зробили так, як він сказав, кидали жребій, і впав жребій на нього, і зробили так, як він сказав. І ми бачимо, що і ця риба Господь посилає і проглощає Йону, і Йона там вже вопіє, вопіє в тому киті: Господі, я вже зроблю все. Вже тоді вже в його прийшов страх, вже все, і я буду робити все, брати і сестри. І Господь слухає Йону, викидає його на берег.
І Йона йде на три дня ходьби, і він ходить і говорить, що Ниневія була розрушена. І щось Господь, може, мимо волі, мимо того, що ми хочемо чи не хочемо, але Господь такі обстоятельства ставить в нас, що ми мусимо те робити. Ми мусимо, бо ми Його учні. І часто заставляє, говорить на розум, і день, і другий, і третій, і стукає, і йдеш, і молишся, і йдеш туди посітити чи того, хто больний, брати і сестри, то робить Дух Святий, слава нашому Богу. Так Господь сказав, вам лучше буде, коли я піду. І Дух Святий буде направляти. І сьогодні Він направляє, і ми знаємо, що той євнух, який їхав з поклоніння, він читав пророка Ісаю, він нічого не розумів. Але ж, брати і сестри, Господь посилає свого слугу Пилипа і каже, йди на дорогу пряму, там буде їхати, і скажеш йому слово. І він йде на ту дорогу і каже йому, підходить і каже, чи розумієш, як я можу розуміти? І він сів в колесницю і почав поясняти йому, говорити. І йому відкрилося, і він каже, от вода, вода, що мені препятствує хреститись? Якщо віруєш, від всього серця можна. І сходять з колесниці, дає хрещення йому в воді, і Дух Святий сходить на його. І він, Бог хрестить Духом Святим його, і хреститься, і вже поїхав, радуючись, написано. А Пилипа восхитив ангел і в друге місце повів. Брати і сестри, так робить Дух Святий, так робить Дух Святий і нас направляє чи в ту сторону, чи в другу, і щоб ми у цієї суєти трохи одірвалися, щоб у цього всього земного, може, ми загружаємося крепко і вже тільки одне думаємо, щоб як те, як те зробити. І в нас думки, навіть ми можемо сидіти тут на зібранні і думати про те, як мені те вирішити, як там те налагодити. І е, правда, що от сьогодні мені така повість прийшла, що мій брат впав з драбини. І, брати і сестри, нелегко, нелегко, сім'я, і в Сакраменто живе, і сім'я, і хочеться, щоб воно все було добре. А чого воно так вийшло, ми не знаємо. То все допущення Боже, я думаю.
Ми часом думаємо, так, так, можна було осторожно, можна було б те зробити і те, але ж воно не так виходить в нашому житті. Щось і падають, щось і, і потім і проходить, і каже, я розумію, чого Господь мене зупинив. І таке буває. Хай Господь благословить і дасть нам сили держатись Його правди і йти за Господом. І я прочитаю тільки одне місце, і будемо молитись, бо ми прийшли, щоб молитися за всіх людей. Написано, апостол Павло написав до Тимофія, щоб молитися за всіх, за царів, за начальствуючих, за всіх, щоб нам проводити тихе і безмятежне життя у благочесті і чистоті, бо це угодно Господу. Слава нашому Богу! Я читаю Откровіння, двадцять друга глава, з десятого стишка і нижче. І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Бачите, тоді вже було написано, не запечатуй, бо час вже близький. Тоді, то в той час вже час був близький. Для когось він тоді був близький, для, для когось сьогодні він близький. Ми не знаємо, чи ми вийдемо з молитвеного дому, чи ми десь заїдемо ще додому, чи, чи переночуємо, не знаємо. Все в Божих руках. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і конець. Блажені, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і черевники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітна. А дух і невіста говорять, прийди, а хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере даром. Слава нашому Богу, брати і сестри. Такі слова я прочитав. Тобто Откровіння, де Іван був на острові Патмосі, і написано тут. І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький, брати і сестри. В той час. І написано ще, де апостол говорить до, в другому місці, що появили сьогодні багато антихристів.
Ті, що відвергають Бога. В той час вже вони були, антихристи. Я колись з братами так говорив і кажу, що багато є то антихрист, антихрист ще прийде. Ждуть антихриста. Але ж написано, що появилося. І їх сьогодні багато, тих, які отвергають Бога, тих, які ненавидять Бога, тих, які злословлять Ісуса Христа і не хочуть прийняти Його, так як Він написав, так як і, і опровергають Слово Боже, і відходять від Слова Божого, і роблять по, по-своєму. Багато, брати і сестри. Але ж ти, каже до Тимофія, ти правильно знаєш священне Писання, бо тебе ще бабка учила, і йди прямо, не звертай ні вправо, ні вліво, і облічай, наставляй, і все роби по Слову Божому. Хай Господь дасть нам сили, брати і сестри, щоб ми так робили і увінчались Господі. І далі каже, неправильний дивий нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганиться, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Слава нашому Богу, брати і сестри! Хай освячується кожна людина, яка приходить до Господа, яка знайшла Господа, і якій людині дорогий Господь, вона тільки з ним має общення, тільки йде туди, де можна почути про Господа і звіщати про милості Господні. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми скрізь говорили про Ісуса Христа, що Він є добрий і що Він скоро прийде. А ті, які сьогодні злословлять, ті, які сьогодні опоганюються своїми поступками, хай ще опоганюються, написано Откровіння, хай ще роблять, тому що вони в тому злі живуть і в тому вони і помруть, якщо не покаються. А Господь сьогодні каже, я всім хочу, щоб всі покаялись, щоб всі прийшли до пізнання правди Божої. Хай Господь благословить. Помолимося за мого брата, хай Господь його ісцілить і повернеться до сім'ї. Йому слава за все. Амінь.
Однажды задал сын отцу вопрос. Скажи мне, папа, что такое пост? И часто ли в повседневной суете бываешь ты пред Господом в посте?
Речь та отца смутила до предела, и за живое, кажется, задела. Отец молчал, не зная, как начать, но надо было сыну отвечать. Он начал речь: вопрос твой, сын, непрост. Я расскажу тебе, как Иисус Христос пробыл в пустыне сорок дней, постился на Синае Моисей, при храме находясь, старица Анна постом служила Богу постоянно. Есть и другие в Библии примеры, как соблюдали пост герои веры. Об этом, папа, я от мамы слышал, сын перебил. Я знаю, помощь свыше ниспосылал просящимся Господь. Дух бодрым был, хотя томилась плоть. Ты расскажи мне хоть единый случай, как Бог тебе своей рукой могучей защиту через пост ниспосылал. Как долго ты в посте к нему взывал? Отец в смущении, опустивший лик, сказал: прости, сынок, но я отвык в посте с молитвой пребывать пред Богом, ведь в суете забочусь я о многом, и заработал вроде бы немало, но радости в душе совсем не стало. В глазах отца заискрилась слеза. О, брат мой дорогой, по Божьей вере, ты осознать готов ли в полной мере, что душу детскую смущаешь очень, когда не молишься ни днем, ни ночью, когда в посте не пребываешь ты, когда поток житейской суеты тебя уносит от богослужения, когда ты, потеряв благословение, в безрадостном своем земном пути сказать не хочешь: Господи, прости. Скрыть, и если ты не в должном состоянии, то принеси пред Богом покаяние. Скрыть не пытайся сокрушенных слез, но жить начни, как учит нас Христос, чтоб были дети все в Христовой церкви, чтоб веры огоньки у них не меркли, и чтоб сказать могли и дочь, и сын: мой папа истинный христианин. Аминь.
Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми маємо сьогодні прекрасний час, коли Господь Він говорить до нас. Я думаю, що як сестра розказувала вірш, багато кого з нас зачепило цей вірш. Він мене зачепив по-особливому. Знаєте, брати і сестри, кожному із нас Подивитися б зараз на самого себе, і як ми стоїмо і ходимо перед нашим Господом, і як ми приходимо до Його. Чомусь і для нас, християн, такий принцип, як, як, як тривога, то до Бога, він, він дуже актуальний. Я не знаю, я по собі кажу, кожен хай сам себе перевіряє. Я хотів би поділитися місцем Слова Божого, яке Господь положив мені на серце, і ми будемо знову молитися до нашого Господа. Це записано перша книга Хронік, двадцять перший розділ із шістнадцятого вірша. Перша книга Хронік, двадцять перший розділ із шістнадцятого вірша. І підняв Давид очі свої та й побачив Господнього ангела, що стояв між землею та між небом, а в руці його був витягнений меч, скерований на Єрусалим. І впав Давид та старші, покриті веретами, на обличчя свої. І сказав Давид до Бога: чи ж не я сказав рахувати в народі, і я той, хто згрішив, і вчини, і вчини, я той, хто згрішив, і вчинити зло, і вчинити зло, я вчинив зло, а ці вівці, що зробили вони, Господи, Боже мій, нехай же рука Твоя буде на мені та на домі батька мого, а не на, на народі Твоєму, щоб погубити його. І ангел Господній промовив до Гада, сказав, сказати Давидові, щоб Давид пішов, поставив жертівника для Господа на току Єфусянина Орнана. І ще одне місце я прочитаю, це книга пророка Даниїла, дев'ятий розділ із третього вірша. Книга пророка Даниїла, дев'ятий розділ із третього вірша. «І звернув я обличчя своє до Господа Бога, прохати з молитвою та благанням у пості, у веретищі та в попелі. І молився я Господеві Богові своєму, і сповідався, і казав, і сповідався, і казав: О мій Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей, і від постанов Твоїх, і не прислухалися ми до Твоїх рабів-пророків, що говорили Твоїм іменням до наших царів, наших начальників та наших батьків, і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для Юдеї і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти вигнав, куди ти їх вигнав за їхнє споневірення, що допустилися його перед Тобою. Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішилися перед Тобою. А Господеві, нашому Богові, милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Нього. Слава нашому Господу, брати і сестри. Я, знаючи, я, знаєте, перевіряючи своє життя, І сьогодні Господь, Він положив мені на серце це місце читати і говорити. Я найперше ці слова кажу до кожного, до себе і до кожного із нас. Брати і сестри, сьогодні протягом зібрання Бог говорить до нас. Він відкриває нам наше состояння, хто як ми переходимо, ми ходимо перед Його лицем. Я зачитав цю історію, коли Давид, він, він десь не попильнував, і він сказав для свого воєначальника, що він йшов і пересчитав народ Господній. І знаєте, брати і сестри, ми добре знаємо цю історію. І коли Господь, він посилає пророка свого до Давида і каже, ти зробив неугодне, ти зробив неправильне. І я ще не читав, що Давид він зробив. Він підняв свої очі і побачив ангела, який стояв з мечем, щоб губити народ. І знаєте, брати і сестри, я роздумував, Господь, Він наскільки являє сьогодні милість над нами, над кожним із нас. Ми скільки бачимо руки Його над нами, брати і сестри. І якби сьогодні Він простяг би свій меч над нами, ми б не, ми б не залишилися в живих, як тоді в часів Ізраїля. Так само, брати і сестри, я читав книгу пророка Даниїла. Даниїл, він казав, Господи, пробач нам. Даниїл ходив свято перед Божим лицем. Він ходив, і ми багато знаємо історії за його, але він казав, Господи, прости нам і нашим батькам. І сьогодні, брати і сестри, я хотів би в цій останній молитві, можливо, можливо, ще буде молитва за нужди, але я хотів би, щоб ми помолилися зараз в цій молитві. Господи, пробач нас, Господи, прости нас, тому що ми неправильно ходили перед лицем Твоїм. Господи, ми в неправильному состоянні ходили перед Тобою. І знаєте, брати і сестри, я хотів би, щоб Божа милість сьогодні явилась над кожним із нас, над домами нашими, і щоб Божа рука, вона наповнила Святим Духом кожного із нас. Я не знаю, брати і сестри, але сьогодні голос Духа Святого, він лунає до кожного із нас. Бог, він говорить, чи сьогодні ти відкритий. Я не знаю, можливо, ти десь не в мирі зі своєю дружиною, можливо, голос Духа Святого через твою дружину до тебе щось промовляв, чи через твого чоловіка, а ти десь відкидав його, і ти десь не чув його. Сьогодні Господь, він говорить по-різному до нас. Він говорить через Слово Своє. Він, як казав Даниїл, посилає своїх рабів, пророків, але десь ми відвертаємо своє вухо, ми десь не чуємо цей голос Ісуса Христа, і ми будемо мати, брати і сестри, за це суд Господній. Якщо ми сьогодні, якщо ми в цей час не покаємося перед нашим Господом, якщо ми не зробимо, як зробив Даниїл, він схилився в пустій молитві, в попелі перед лицем Господнім і сказав: Господи, прости нас. Боже, прости нас. Можливо, ти знаєш, якийсь є момент в житті твоєму, в житті сім'ї твоєї, можливо, якийсь є гріх, який не ісповіданий перед Господом. Прийди сьогодні в розкаяння до Ісуса Христа, Ісуса Христа і скажи: Господи, прости нас. Боже, прости нас, батьків моїх, Господи, прости мене, прости кожного з нас, браття, сестри. Я вірю, що прийде Господня благодать і наповнить. І прийде Господь, і Він скаже: сину і дочко, я почув молитву твою, алілуя, і я зайду в дім твій для того, щоб явити милість свою, алілуя, тому що Він Бог сьогодні живий, і милість Його сьогодні є над нами. Я знаю, що ангел-губитель, він зупиниться, його меч, він зупиниться і прийде І прийде милість Божа, алілуя, тому що Він святий, і Він є Бог наш, і Його рука милості сьогодні є над нами, для того, щоб спасти тебе, для того, щоб зайти в дім твій і милість дати свою, для того, щоб ласку свою явити. Алілуя, і Господь сьогодні закликає кожного з нас, брати і сестри, щоб ми відкрили свої серця перед Ним, щоб ми такі, як є, стали перед Ним, щоб ми відкрилися і сказали: Господи, не тому, що там хтось так казав, не тому, що там хтось так той робив, але тому, що я згрішив перед Тобою, Господи, тому що я неправильно стою перед Тобою, тому що я як священник вдома, я не стою правильно на своєму місці. Господи, прости мене і зайди, Господь, в моє серце і переміни його. Алілуя. Давайте ми схилимо свої коліна і звернемося до нашого Господа. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.